Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про паттерн проектування Proxy. Це структурний паттерн проектування, він дає змогу підставляти замість реальних об'єктів спеціальні об'єкти-замінники, та ці об'єкти-замінники повинні перехоплювати виклики до оригінального об'єкту, дозволяючи щось робити до чи після передачі виклику оригіналові, або взагалі не викликати оригінальний об'єкт. Основна задача цього паттерну – це контролювати доступ до об'єкту. Я додав три приклади використання проксі. Контроль доступу до API. Наприклад, в тебе є зовнішній сервіс, який вимагає обмеженого використання. Та проксі може контролювати кількість запитів до цього сервісу, запобігаючи перевищенню ліміту. Другий приклад – це завантаження налаштувань програми. Замість того, щоб завантажувати всі конфігурації при старті застосунка, проксі може відкладати зчитування, наприклад, з файлу з налаштуваннями до моменту, коли ці налаштування нам знадобляться. Третій приклад та останній – це кешування даних. Ти хочеш отримати якісь дані з сервера, але вони рідко змінюються, та проксі може спочатку перевіряти кеш та повертати збережені дані з цього кешу, а потім, якщо в цьому кеші не буде цих даних, він буде робити реальний запит до реального сервера. Цей приклад я пропоную зробити в IntelliJ IDEA, та в нас буде, наприклад, сервер для оренди авто. Останнє, що хотів додати, що проксі іноді плутають з декоратором, вони дійсно схожі, ці два паттерни проектування, але проксі контролює доступ до об'єкта і може вирішувати, коли і як до нього звертатись, а декоратор додає якусь функціональність, ніби розширюючи об'єкт. Отже, ми можемо переходити в IntelliJ IDEA та робити цей приклад з кешування даними. <clears throat> Для цього нам знадобляться package DTO, та я створю об'єкт такий як rent data DTO. У цього об'єкту буде ID. Давайте зробимо long ID. Потім ще що нам потрібно? Нам потрібно знати client name. Далі потрібно знати, яку автівку він взяв. А останнє ми можемо зробити set з якимись файлами. Це буде документи, які були додані до цієї оренди.
Отже, ми ще робимо конструктор, щоб створювати ці об'єкти, та ми можемо ще зробити toString, щоб бачити ці об'єкти, які ми створили. Далі нам потрібен package service та буде інтерфейс rent service. В нього буде один метод, який буде повертати rent data DTO та буде називатись getById. Будемо передавати туди long ID. Та цей сервіс ми його зараз будемо створювати. Буде rent service implementation, та він буде implements rent service, в якого буде override цього саме методу, який ми прописали в інтерфейсі. Що може бути в цьому сервісі? В цьому сервісі може бути rent repository, який буде брати дані з якоїсь таблиць баз даних. Може бути file storage, також називаємо file storage, який буде брати документи. Зараз я їх створювати не буду, для прикладу це не потрібно, але щоб бачити, що вони будуть викликатись, ми можемо зробити вивод в консоль, що rent repository was called for ID, та будемо передавати цей ID-шник. Далі був викликан file storage, далі мог бути виклик якогось мапера, котрий буде з цих даних робити DTO, а далі ми повинні повернути наш DTO. Для цього я пропоную зробити в цьому класі якусь мапу, яка буде брати ці DTO по ID. Це буде rent data DTO та буде DB.
Там ми можемо відразу її ініціалізувати map of. Але ви повинні пам'ятати, що map of — це immutable collection, тому <clears throat> ми цю колекцію тільки для прикладу ініціалізуємо, ми не можемо її ніяк змінювати, видаляти чи додавати об'єкти до неї. Але нам зараз це не потрібно, ми тільки робимо для прикладу, та цього буде достатньо додати два елементи. Це буде по ключу 1 new rent data DTO, також ID 1, ім'я буде Микола, car пусть буде Opel, та буде set of, в якого буде new file, якийсь path PDF. Далі можемо ще додати другого використовувача. Це буде Ігор, в нього буде Volkswagen, та буде якийсь doc 1. Та давайте зробимо так. Та якийсь такий другий документ, doc 12. Тому що ми далі робимо? Ми можемо через optional of робити db get по ключу ID, а якщо цього об'єкту не було, давайте буде виключення new runtime exception, але буде rent was not found. Що цей rent не був знайдений. Далі ми переходимо в наш основний клас main. Це буде старт застосунку, та створюємо наш rent сервіс.
Створюємо об'єкт Rent Service Implementation. А далі у нас буде rent 1. Викликаємо getById 1. Давайте зробимо rent 2, rent 3. І усі виклики будуть по першому ID та будемо виводити в консоль перший, другий та третій rent. Якщо зараз ми побачимо, у нас був викликан репозиторій, file storage, mapper для ID першого, потім також rent repository file storage mapper, потім також repository file storage. А зараз я пропоную зробити наступним чином: зробити проксі та подивитись, як цей паттерн буде працювати. Proxy rent service. Цей паттерн, щоб працював, ми також повинні імплементувати rent service, імплементувати метод, та ми повинні ще мати rent service implementation, та ми можемо його ініціювати private void init. Щоб відразу не створювати, ми можемо, коли був викликан метод getById, його створити. Тому робимо наступним чином. Отже, що нам ще потрібно? Якщо ми хочемо зберігати кеш, ми повинні створити також map, якого також буде ID long, ні, не ID, а ключ long та значення rent data DTO, це буде кеш. Отже, якщо у нас вже є в кешу таке значення, ми можемо відразу його і повернути. Якщо цього значення немає, буде found rent. Ми будемо викликати справжній об'єкт, для якого ми робили проксі, та додавати його в кеш і повертати. Ми можемо ще зробити вивод в консоль, що давайте зробимо так, string format, що rent був отриман from cache, та зробити так: rent by rent ID процент D, як він зараз. Ось чому. Отже, в нас є rent, ось його ID, та він був отриманий з кешу, а щоб наш ID підставився в цьому місці, ми використовуємо string format. Отже, якщо я зараз в класі main зміню rent service implementation на proxy rent service, цей код скомпілюється, та що ми побачимо? Ми побачимо, що в нас був один виклик репозиторію по ID, один file storage, mapper, один виклик, а вже друге виклики, коли ми брали rent 2, rent 3 з цього сервісу, для цих об'єктів вони брались з кешу. Ось так працює проксі. Ми також можемо робити перевірки, брати нашого юзера, перевіряти, наприклад, наш юзер має якийсь роль, якусь роль менеджера, він може отримувати ці дані чи ні. Та В другому прикладі був, в першому, точніше, були зовнішній сервіс, який вимагає обмеженого використання. Ми б могли це все створити в такому проксі класу. Отже, це все, що я хотів показати. Цей паттерн працює наступним чином, що ми повинні імплементувати основний інтерфейс, такий самий, який імплементує наш основний об'єкт, а потім цей об'єкт повинен бути в цьому проксі, а далі виклик, наприклад, getById, замість того, щоб викликати відразу, ми можемо щось зробити, зробити якусь валідацію, перевірку прав чи кеш. Отже, це все, що я хотів розповісти. Дякую, що подивились це відео, та зустрінемось вже в наступних моїх відео. До побачення всім!